Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже шоколадний пиріг, який називається брауні. Він у нас буде з горішками, дуже смачний, шоколадний, ароматний та в міру вологий. Вершкове масло та чорний шоколад нам потрібно розтопити на водяній бані, перелити в миску та дати охолонути до кімнатної температури. Горіхи порубати ножем, але не дуже дрібно. Можна брати будь-які горіхи, наприклад, мигдаль чи фундук. У мене це волоські. До охолодженої маси додаємо цукор, перемішуємо вінчиком. Міксером користуватися не потрібно. Додаємо яйця, знову перемішуємо вінчиком, але не дуже довго, тільки до однорідності. Тоді до маси нам потрібно просіяти сухі складники. Це борошно змішане з розпушувачем, дрібкою солі та какао-порошком. Перемішуємо вінчиком, і наше шоколадне тісто готове. В самому кінці додаємо порубані горіхи, перемішуємо лопаткою. Форму для випічки застеляємо пергаментом, викладаємо тісто та розрівнюємо по формі. Випікаємо наш пиріг при температурі сто вісімдесят градусів близько тридцяти хвилин. Готовий пиріг повністю охолоджуємо, хоча смакує він і в теплому вигляді. Нарізаємо на порційні шматочки та подаємо з горнятком кави чи чаю. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!